Дмитро – так назвали першого малюка, який народився у Запоріжжі в новому 2026 році. Його батьки Марина Філіна та Олександр Буряк діляться. Маленький з'явився на світ близько 14-ї години 1 січня. Ім'я хлопчику обирали разом і разом були на пологах.
Заплановано, осознано. Ми хотіли.
Готувалися до цього.
Да, готувались. Тато хотів хлопчика, мама хотіла дівчинку.
Тому що в мене
Це вже другий малюк, старшому 7 січня буде 16 років.
Марина та Олександр згадують, пологи і вагітність пройшли добре. Та через десятки атак, яких ворог в останні місяці завдавав по місту, змушені були коригувати свій побут.
ми були винуждені виїжджати, коли були тривоги, ми виїжджали за місто.
Трошечки так.
Так, і дуже-дуже хвилювалися за те, що ми
Ну, да, щоб трошки нервів підтримував.
дружина буде нервувати, і да, я не відходив. Все було сумісно, також підтримував, як тільки міг.
Да, все було чудово.
А перша дівчинка у 2026 році народилася близько 10-ї ранку 2 січня. Її мама Ольга Коцькорло каже, вона стала другою в родині і знову новорічним подарунком.
8 лет разниці. Перша дитина в мене народилась 31 грудня, дівчинка Мирослава. А це Емілія у нас.
Як обирали ім'я? Чому саме таке?
Це просто так. Захотілося. Почитала, подивилась, захотілося. А Мирославу вже обирали з чоловіком, і імена там Мир і слава, ну якось так хотілося, да. Тоді ми ще ж не знали, що буде війна.
І саме війна стала на заваді тому, щоб чоловік був поруч з Ольгою під час пологів. Адже від початку повномасштабного вторгнення він боронить Запорізький край. Ольга ділиться, для нього новина про народження донечки 2 січня стала справжнім сюрпризом.
Він не знав. Я вже йому написала вже все, коли дитина на руках вже була. В шокі був, ждали десь 7, 10 туди. І не очікував. Він вже готується, приїде скоро, да, його відпустять додому. І будемо всі разом там на 2 неділі в відпуск.
Обидві родини стали і першими, хто отримує нову разову державну виплату у розмірі 50 тисяч гривень. Програма стартувала з 1 січня. Ольга та Марина кажуть, для них це стане вагомою підтримкою.
Краще, ніж було, звісно. Це дуже гарна сума. Поки що все купили, все, що йому треба, <laughs> а там уже будемо по мірі забаганок.
Понятно, хотілося б більше, да? Но якщо сравнювати прошлі виплати, то ці, ну, це хорошо. Так уже все скупилися, там уже, може, автокресло в машину, ну, щось таке. Тому що це воно теж треба буде все купляти.
Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.